Ну що, дорогі друзі, продовжується друга кава, Лейла Мамедова. І давайте так, про банки, про українські банки, але з огляду на те, що нас з вами може цікавити. Дивіться, ще один банк, так сталося, віднесено сьогодні до категорії неплатоспроможних. Це Р В С банк. Ну, насправді, не багатьом він відомий, скажу відверто. Ну, я навіть, знаєте, як вирішила з точки зору людської подивитися по відділеннях, то їх не так багато виявляється. Але разом з тим, там були вкладники, там були ті українці, які мали свої кошти. Зараз є кілька питань. От я зайшла на сторіночку в Фейсбуці. До речі, якщо вам потрібно, теж ви можете адресувати і питання під дописами. Я помітила, що відповідають представники фонду гарантування вкладів фізичних осіб. А, ну, я розумію, менеджери працюють, відповіді є, тому якщо вас щось цікавить по темі, так, відповідні, яка буде в дописі, ви теж можете поставити свої питання. І от саме під інформацією і новиною, пов'язаною з Р В С банком, дуже багато хто питає, як діяти, як хтось хоче йти у відділення. От звідси я, до речі, поцікавилася про відділення, бо багато хто з клієнтів банку пишуть, що е, дуже мало відділення, хочеться напряму. Ну, коротше кажучи, зараз давайте будемо з усім цим розбиратися. Дуже рада вітати в черговий раз. З нами сьогодні Ольга Білай, директор-розпорядник фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю, пані Лейла, вітаю слухачів радіо Київ дев'яносто вісім.
Знаєте, дійсно зайшла на, на сторінку фонду у Фейсбуці, цю новину почитала, так, і е, цікавляться. Є ті, хто сьогодні, я так розумію, переживає за свої кошти. Давайте це все з вами обговоримо. Ще хотіла кілька банківських питань, але розумію, що це треба до Ен Бе У їх адресувати з того ж приводу, що там відбувається. Але з вами хочу поговорити тоді про Р В С банк. Е, дивіться, єдине, що я подивилася, коментар знайшла заступниці вашої, так, Вікторії Степанець.
Угу. Угу.
Тому я скористаюся, до речі, і частиною цього коментаря, бо дуже важливо. Єдине, що мені... А, поясніть, чи це не, не зовсім правильно журналісти зрозуміли, тому що є заголовки зараз, які з'явилися от, от день тому, що банк може уникнути ліквідації. Це про банк Р В С. А таке можливо, якщо банк визнається неплатоспроможним? Можете трошки роз'яснити?
Так, таке можливо.
Так, цікаво.
Ми, значить, п'ятого листопада фонд прийняв рішення про початок процедури тимчасової адміністрації.
Так.
Вона тому і називається тимчасово, тому що це є перехід, та, від робочого банку до наступної процедури. Ця процедура тимчасової адміністрації наразі триває один місяць до четвертого грудня. І ми шукаємо інвестора. Фонд оголосив конкурс і запрошує діючі банки в Україні або потенційних інвесторів залучитися до виведення банку з ринка. Що це означає? Наприклад, забрати до себе в працюючий банк вкладників і клієнтів, які обслуговувалися в банку, та, та активи такого банку.
Ага.
Це може зробити будь-який український банк, який працює на ринку і має діючу ліцензію. Або є такий спосіб, як продаж банку в цілому, який фонд можна здійснити, тобто продати акції неплатоспроможного банку в повному об'ємі новому інвестору. Тобто є декілька способів, як уникнути ліквідації банку. І фонд завжди, коли банк визнається неплатоспроможним, проводить конкурс серед зацікавлених осіб, намагаючись, власне, уникнути ліквідації, для того, щоб в першу чергу вкладників і клієнтів такого банку неплатоспроможного передати на надійні руки обслуговуватися в працюючий банк. Тому цей місяць і, можливо, наступний ми маємо можливість продовжити ще на один місяць, але це абсолютно максимальний вже строк тимчасову адміністрацію. Цей період, власне, покаже, чи є в банку якісні активи або якісні бізнес-процеси, які зацікавлять потенційних інвесторів. Будемо сподіватися, що такі є.
А от... Угу. Я дивлюся на самому, на, на першій сторіночці, до речі, так, е, самого банку зараз зазначається і хто уповноважена особа фонду на здійснення тимчасової адміністрації. Тобто вся інформація, в принципі, надо. А дивіться, а якщо за цей час, пані Ольго, не з'являться бажаючих таких потенційних інвесторів, тоді що?
Тоді ми розпочнемо процедуру ліквідації. В будь-якому випадку, незалежно від інвесторів, ми виплачуємо вклади, ті, які підлягають виплаті у тимчасову адміністрацію, на не пізніше двадцятого робочого дня.
Все.
Ну тут давайте зупинимося на, да, що таке не підляга, що таке підлягають виплаті в тимчасову адміністрацію. Це кошти на поточних рахунках, наприклад, або якщо був депозит строковий на три місяці, да, і ці три місяці вони завершилися до четвертого листопада. В цьому випадку вкладник може розраховувати на отримання коштів вже з двадцятого робочого дня. двадцятий робочий день в банку Р В С це буде друге грудня. Ми обов'язково повідомляємо на всіх своїх засобах, на сторінці в Фейсбуці, в Інстаграмі, в LinkedIn в нас вже є сторінка також, на своєму сайті, на сайті банку про початок виплат гарантованого відшкодування. Фонд має повністю кошти для того, щоб здійснити всі виплати. Я нагадаю також, що зараз діє повна гарантія від фонду гарантування. Це означає, що виплачуватися гарантовано буде вся сума вкладу, плюс проценти, які за ним нараховані станом на четверте листопада, день, що передує початку тимчасової адміністрації. Тому кошти фонду є. Фонд виплатить не пізніше другого грудня, почне виплати в повній сумі вкладів фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців з цього банку. І отримати кошти можна буде нашим звичайним, простим і зручним шляхом. В Дії. Ми завжди Дію називаємо першою, бо це найзручніший спосіб, та, зайти в мобільний додаток і зробити там декілька кліків, на картку якого банку вкладник хоче отримати гроші. Або можна звернутися до банку-агенту. У нас п'ятнадцять банків-агентів, вони всі е, є на сайті фонду. Тобто алгоритм дій, ще раз повторюся, дуже простий: дочекатися оголошення і звернутися до банку-агенту або напряму, або через Дію.
Ну, тобто не обов'язково бігти до відділення, бо я зараз дивлюсь, я дійсно, це коментарі у вас на сторінці в Фейсбуці, і чотири, хочуть люди бігти до відділення, чомусь так вважають, що таким чином їхні кошти будуть більше гарантовані, ніж тих людей, які там через Дію це оформлять і так далі. А я дивлюся, що зараз взагалі з сьомого листопада цього року, ну, зрозуміло з яких причин, обслуговування клієнтів здійснюється лише в Подільському відділенні номер один, так, в Києві. Я про столицю зараз кажу.
Угу.
Ну, тобто оці побоювання, що треба фізично бігти, вони сьогодні не виправдані.
Невиправдані. Ми вже живемо в цифровій державі, і ми максимально а, а, до цього адаптувалися, фонд гарантування, то всі виплати в повному обсязі всім будуть здійснені, незалежно від того, чи людина прийде у відділення або е, в додатку е, свого банку агенту зробить запит, наприклад, декілька банків-агентів, вони можуть в своєму додатку. В Приват двадцять чотири можна оформити просто в додатку повернення коштів на картку е, Привату. Або е, інші банки-агенти, вони великі, системні в нас, в них багато відділень. Е, тому просто треба обрати, як зручніше зробити, але точно не треба хвилюватися і бігти до відділення ер ве ес банку. Кошти, бо кошти захищені, вони просто зараз тривають технологічні процеси, опрацю-, опрацювання даних, і як тільки ми будемо готові, ми почнемо виплати.
Так, і ця інформація з'явиться, правда? Тобто це буде офіційна новина, і можна буде її побачити, хто там цікавиться. Я думаю, що і на першій сторінці в інтернеті е, о, самого банку буде, правда? Я думаю, що, що на і на і фонду.
Обов'язково і на сайті банку, і на сайті фонду, і е, на соціальних сторінках і фонду, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і е, ми всюди публікуємо це оголошення, тому точно його неможливо не побачити.
Так, е, скажіть мені, будь ласка, ще раз, просто хочу поточнити, ви про це говорили. Тобто е, Це ж не обов'язково, що цей процес відшкодування, він розпочнеться вже після того періоду, коли, наприклад, не з'явиться інвестор. А якщо він таки з'явиться, це якось вплине, чи, в принципі, теж ні? Вклади будуть повертатися?
Е, ті вклади, строк повернення яких настав, ми будемо повертати е, через двадцять робочих днів.
Так. Так.
А, а якщо буде інвестор і він захоче забрати на себе зобов'язання перед клієнтами Р В С банку, то м, він має перемогти у конкурсі у нашому, і тоді клієнти переходять на тих умовах, які вони обслуговувалися в Р В С банку. Тобто все зберігається, і валюта вкладу.
Ага.
Наприклад, візьмемо вкладника, да, у якого одного була в гривні вклад, а у іншого в валюті. Якщо ми виплачуємо гарантоване відшкодування, то ми виплачуємо гривню по курсу. Якщо ми передаємо вкладника в діючий банк, то в нього умови вкладу залишаються такими, як і були. Тобто вклад залишається в валюті, і виплачувати новий банк, е, цей вклад буде теж в валюті. Тому для вкладників і клієнтів, е, ну, вклади захищені, та, але при переході в новий працюючий банк вони просто всі абсолютно умови зберігаються. Вони е, можуть продовжувати обслуговуватися в діючому банку.
А скажіть, будь ласка, а якщо, я просто вже так детально, але якщо, наприклад, клієнт в Р В С банку ще, а, з'явиться потенційний інвестор, який там все вирішить, ці питання, візьме на себе зобов'язання, а, але строк дії, так, строк по вкладам не завершено, не завершується у клієнта потенційного. Але він хоче розірвати у, у договір з банком вже новим, ну, я так розумію, новим власником фактично. Він може на це піти, чи треба тоді все одно читати умови договору, які були з Р В С банком?
Будуть діяти договорні умови.
Все.
Якщо договір передбачає можливість достроково, то він зможе достроково.
Так.
Якщо ні, то він просто дочекається завершення е, дії вкладу, отримає вклад і тоді буде вільно розпоряджатися своїми грошима, як зазвичай.
Ось це дуже, я, я дякую, що так детально, тому що це дуже важливо, да, тому що е, багато, я, да, бо багато хто думає, що е, зараз, так, е, якраз ще і строки не завершуються, і починають е, підіймати бурю.
Звісно, це мгм.
Я розумію, чому, тому що це їхні кошти, але виходить так, що все одно договір треба буде, якщо буде потенційний інвестор, то треба договір буде свій все-таки передивитися, перечитати і зрозуміти, про що там іде мова. Е, так, за це теж е, дякую. Скажіть мені, будь ласка, от я таку, знаєте, тонкощі, я знаю, що ви їх вже помічаєте, як то кажуть, неозброєним оком. А може от клієнт банку відчути навіть, що щось відбувається з банком?
Е, ну, е, по-перше, е, зараз е, ми маємо дуже сильний, якісний нагляд з боку Національного банку, який е, слідкує постійно, оновлює свої е, інструменти е, нагляду. Для звичайної людини це досить складно побачити і виявити якісь проблеми, тому що звичайна людина бачить звітність банку, його баланс. Ці дані е, публічні, висновки Нацбанку певною мірою публічні, але для цього треба досить глибоко розбиратися в фінансовому аналізі. Якщо ем, такий простий спосіб, який ми завжди е, звертаємо увагу, скажімо так, вкладникам, це подивитися на е, ставки депозитні, за якими банк е, пропонує залучати депозити. Якщо от ось ви йдете вулицею і бачите е, відділення трьох банків один за одним, да, в одному банку е, гривневий депозит там тринадцять відсотків, в іншому тринадцять з половиною відсотків, а в третьому відділенні тридцять п'ять відсотків. То той банк, який пропонує тридцять п'ять відсотків по вашому депозиту надавати, то тут треба задуматись, чому він настільки відрізняється від того, що е, в середньому відбувається на ринку. Це такий дуже-дуже простий спосіб, який вкладники можуть е, е, використовувати як перший дзвіночок. Тому що, е, звичайно, дуже детально проаналізувати і з'ясувати фінансовий стан банку, це досить складно, і цим займаються вже спеціалісти.
Це складно і, да, плюс ще, то, знаєте, як сарафанне радіо часто буває, але це ж не завжди достовірна інформація. Це ж, ну...
Не, абсолютно вірно, не завжди воно поширюється адекватно і це реально відображає ситуацію. Тому слухам довіряти не треба. Вклади зараз захищені в повному обсязі фондом гарантування, включаючи проценти. Да, треба звертати увагу, наскільки банк е, відповідає загальноринковим тенденціям. А взагалі, я ж кажу, оскільки є повна гарантія, то і хвилюватися е, немає причин вкладникам.
Скажіть мені, будь ласка, от досить часто, ви знаєте, навіть спілкування з економістами говорять таке поняття, от проблемні вклади. Це проблемні вклади, що це таке взагалі?
А, ну, це мені теж цікаво, якщо чесно.
Я теж, я просто, ну, проблемні вклади, ну, навіть якщо вони проблемні у нас, ні, вклади, тобто, ні, от саме проблеми, та, саме вклади.
Може, проблемні кредити, може, проблемні кредити, пані Лейло? Саме вклади.
Я навіть собі спеціально, я розумію, що це там, знаєте, кошти на рахунках банків, які там ризики певні мають і так далі. Але мені здається, що це таке, це ж не, не професійний тезис, правда? Немає такого в поняття от в фонді гарантування вкладів.
Ну, це такі, немає, такого поняття немає, це може бути якийсь сленг, та, який відображає певну
Немає?
не знаю, якісь бачення кого-, когось, якоїсь людини, якогось експерта. Але в нас такого немає поняття. В нас є вклади фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців, які гарантуються. Є вклади, кошти на рахунках юридичних осіб, та, це фірм, компаній, вони не гарантуються на сьогоднішній день, і вони, такі компанії стають кредиторами банку і отримують кошти в порядку черговості. Тобто там, там просто немає, немає, поки що немає гарантій, це поки що в наших планах.
Так.
От.
Ну, є що ще змінювати, так, я так розумію?
А, так, в нас є досить е, далекоглядна стратегія, пов'язана з європейською інтеграцією України. І в сфері гарантування вкладів ми теж розробляємо зміни, і в першу чергу це буде гарантування коштів юридичних осіб е, в банках України в межах європейської суми ста тисяч євро.
Так, ще хочу тоді у вас, ну, додатково, да, перепитати. Цього літа вкладники завалили банки судовими позовами. За найскромнішими оцінками, кількість позовів між ними зросла в чотири рази. Я розумію, що це не до фонду, та, бо ви вже виконуєте роль і функцію, і зобов'язані якраз вирішити ці всі питання. Але скажіть, будь ласка, взагалі, чому так? У банків кош-, в банках коштів немає. Хтось каже, банки теж прагнуть вижити.
Ну, а зараз система, банківська система знаходиться в дуже доброму стані, і ліквідність висока, і капіталізація покращується, банки отримують прибутки щорічно. Ми навіть знаємо, що минулого року був запроваджений додатковий податок на прибуток, і тим не менше ці, ну, ці, ці величини, вони м, а, великі, тому, мабуть, були якісь неузгоджені моменти в конкретному банку. А ми, ми на себе, на собі не відчули, скажімо так, шквал судових позовів, тому що ми просто виплачуємо згідно закону, і тому в нас все в цьому плані в порядку.
Я дякую, що цим поділилися. Я розумію, що це більше, знову ж таки, там до Національного банку, до регулятора, да, тому що це їхня тема. <coughs> Я вам перепрошую. Але дійсно про це теж треба говорити, бо інформація, певно, з'являється. Ну що, я сьогодні буду вам дякувати.